Челсі наразі команда, у якої дуже нестабільні результати. І сьогодні на прикладі матчу Челсі Саутгемптон розберемо ігрову модель Челсі. При розіграші від власних воріт Челсі формують трійку позаду з двох центральних захисників та голкіпера. Лівий захисник Кукурелья дуже часто зміщується з позиції лівого захисника до центру. У центрі дуже часто є одразу два гравці в опорній зоні: опорний півзахисник Кайседо та Енцо Фернандеш. По можливості Кол Палмер готовий сідати нижче у вільну зону на півфланзі, де він може отримати м'яч та розпочати атаку команди. Іноді у центрі поля можуть формувати трикутник Кукурелья, Кайседо та Енцо Фернандеш. Якщо тиску з боку суперника менше, два півзахисники можуть підійматися трохи вище і лише один гравець залишається в опорній зоні для короткого розіграшу м'яча. Гравець, який залишається нижче, може змінюватися, але частіше це все ж таки номінальний опорний півзахисник Кайседо. Причому схема Челсі залишається тією ж самою, але гравці можуть розташовуватися по-різному. У цьому епізоді вже опорний півзахисник Кайседо грає у позиції лівого центрального захисника. І знову бачимо двійку в опорній зоні. У цей раз це Кукурелья та Енсо. Бачимо, що тут же Енсо опускається ближче до голкіпера, Кукурелья стоїть за першою лінією пресингу, значно вище, і у разі отримання передачі швидко готовий розганяти атаку. І знову бачимо підключення Палмера у вільну зону, де він може отримати м'яч. Палмер часто сідав у лівий напівфланг, а Енсо частіше відповідав саме за правий напівфланг. Часто гравці Челсі грали у короткий розіграш біля власних воріт, змушували суперника підійматися вище і в 2, 3, а іноді взагалі в одну передачу виходили з оборони в атаку. І Челсі показує дуже вертикальний футбол. Челсі мають високі показники володіння м'ячем. І це і є стиль Челсі, щоб в одну, дві, три передачі доходити до штрафного суперника. Причому дуже часто у стадії розіграшу м'яча гравці Челсі перетримують м'яч, і навіть остання команда АПЛ може створювати проблеми. Але я більше вважаю, що це проблеми Челсі, ніж гра суперника. І у такому стилі, в якому грає Челсі, важливу роль відіграє голкіпер. Він повинен дуже впевнено грати ногами. А як ви пам'ятаєте, у Челсі у цьому компоненті великі проблеми. І всі голкіпери Челсі дуже сильно помиляються. Що Санчес, який навіть зараз в старті не виходить, так і Йоргенсен, який вже також зробив результативні помилки. У цьому моменті можна було віддати на Кукурелью або на Енсо. Але цей пас дійсно важкий, адже треба віддавати лівою неробочою ногою. Тут ситуація 2 в 1 в центрі, але знову голкіпер не спішить віддати туди пас. Є також вільна зона для Кукурелі, але голкіпер також робить точну передачу ще далі. І в три передачі гравці Челсі доходять від власних воріт до штрафного суперника. І таких прикладів дуже багато, де Челсі хочуть грати близько до власних воріт, а потім атакувати глибину, що утворилась. Ось ще приклади атак, де в дві передачі гравець Челсі може вийти на ударну позицію у штрафному суперника. Причому важливо, що вся команда демонструє високу інтенсивність і гравці готові багато бігати. І не дивлячись на те, що гравці в мінімальну кількість передач доходять до штрафного, Кількість гравців, які підтримують ці атаки на максимальній швидкості, дійсно вражає. Я розумію, що це Саутгемптон, але більшість разів була саме чисельна більшість у гравців Челсі на половині поля суперника при своїх вертикальних атаках. Давайте поступово переміщатися трохи вище по полю. Тут також трійка захисників позаду, два центральних та правий захисник. Двійка в опорній зоні, зазвичай це Кайседо та Кукурелья. Причому Кукурелья грає у дуже вертикальній манері, і чим ближче до воріт суперника, тим вище підіймається Кукурелья і часто робить вбігання у зону завершення. Енцо Фернандеш грав трохи вище, як вертикальний центральний півзахисник, і як в цьому моменті готовий був атакувати глибину. Гравці Челсі так само намагалися однією передачею відрізати якомога більше гравців Саутгемптона. Тут якісна передача між ліній на Енцо Фернандеша, який віддає передачу на вбігаючого в глибину Палмера. Великим мінусом зараз у Челсі є відсутність форварда, який готовий боротися за верхові м'ячі. Челсі також виконували передачі вперед на нападника, але Педро Нето не дуже ефективно чіплявся за м'ячі, хоча декілька непоганих скидів головою він все ж таки зробив. Також одразу при перехопленні м'яча бачимо, як Челсі швидко атакує глибину і біжать вперед. Це налагоджений механізм перехоплення, одразу біжи вперед, поки суперник не встиг зайняти позиції та оцінити ситуацію. Біля воріт суперника гравці Челсі формують 5 плюс 1, 5 атакуючих гравців і Кукурелья. Як я вже і казав раніше, також підіймається вище. І біля воріт суперника він грає як центральний півзахисник і часто грає саме у центрі або у напівфланзі. І він завжди готовий зробити вертикальне вбігання у глибину. Також гравці Челсі дуже дисципліновано атакують зони завершення. Зазвичай це 3 гравці у штрафному майданчику та 2 гравці у зоні підбору. А ось приклад підключення Кукурелії якраз. Щодо пресингу Челсі, то він був не надто налагоджений. Але проти Саутгемптона і цього вистачало. Гравці Саутгемптона під тиском просто вибивали м'яч вперед. Хоча в них були і можливості більш якісно використовувати простір, який Челсі давав їм. Тут, наприклад, існує як мінімум дві опції передачі на захисників і ризикований пас в опорну зону на вільного гравця. Але голкіпер просто віддає неточну передачу на фланг і втрачає м'яч. І проти більш стресостійких команд пресинг Челсі не буде працювати. Часто один гравець в опорній зоні суперника залишався зовсім один і міг прийняти м'яч. Тепер щодо голів Челсі. Перший гол прийшов після кутового, навіс, і Адарабіойо виграє верхову дуель та скидає на дальню стійку, де Нкунку переправляє м'яч у ворота. Другий гол. Обрізка у центрі поля, і Челсі вибігають у контратаку, і Педро Нето сильно пробиває у ближній кут. Третій гол також після стандарту. Колвіл спокійно переправляє м'яч у ворота.
Останній гол також втрата м'яча від Саутгемптона. І за секунду вже гравці Челсі готові вибігати в контратаку, одразу роблячи ривок вперед. Якщо грубо казати, то атака 6 в 3 з наступним прострілом у зону 11-метрової позначки, де Кукурелья отримує м'яч, витримує паузу та забиває гол, та робить фінальний рахунок у матчі 4-0. Якщо розбирати статистику, то Челсі наразі займає друге місце по очікуваним голам, друге місце за володінням м'ячем, четверте місце за кількістю ударів у напрямку воріт суперника за матч. Начебто в Челсі непогані статистичні показники і вони займають п'яте місце в турнірній таблиці. Але відсутність якісного нападника, навіть Джексон, який зараз травмований, не дуже якісний фінішер і часто може марнувати якісні нагоди. Також 100% Челсі потрібен новий голкіпер у наступному сезоні з якісною грою ногами для тактики Марески. Ну і звісно, якщо ти контролюєш м'яч та витягуєш суперника на себе, кожна помилка поблизу власних воріт може бути фатальна. Також головна зірка команди Кол Палмер останні декілька турів не в самій найкращій формі. І навіть в цій грі він змарнував багато якісних моментів і залишив поле без результативних дій. Наразі дуже велика конкуренція у верхній частині турнірної таблиці, і нас чекає справжня битва за єврокубкові місця. Тож пишіть у коментарях, чи зможе Челсі фінішувати у топ-4 та у наступному сезоні грати у Лізі чемпіонів. Я вважаю, що Челсі зараз ще дуже молода команда, якій слід набратися досвіду, зробити декілька трансферів і за найближчі 2 роки повернутися до стабільного рівня топ-4 Англії. Я не думаю, що Челсі буде фаворитом у боротьбі за топ-4. Кількість помилок, які вони створюють біля власних воріт, не дозволить їм обігрувати прямих конкурентів у таблиці. Але у Лізі конференцій я все ж таки вважаю їх головним претендентом на трофей. Якщо, звісно, їм взагалі потрібен цей трофей. Адже це турнір, де більше половини команд взагалі не знайомі простому вболівальнику.